Друзі, дякую вам, що ви з Першим міським. Вітаю вас на нашому етері. І найближчі двадцять хвилин у нас буде культурна така хвилинка, культурне інтерв'ю. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую нашим захисникам, що дають нам можливість спілкуватися про культурні теми, що дають нам можливість мріяти про майбутнє. Дякую, хлопці та дівчата. Тримайтеся, будь ласка. Ну і не забувайте, щирі українці, підтримувати наших військових. От сьогодні саме і про військових, і про культурну складову всього ми будемо говорити з нашими гостями. Бо найближчі двадцять хвилин тут в нашій студії Любомир Левицький, режисер документального фільму «Ми були рекрутами». Вітаю вас, пане.
Вітаю, вітаю.
І сьогодні з нами Борис Савенко, головний герой фільму. Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, панове, що приїхали до нас.
Дякую, що запросили.
Завжди, ми завжди готові проговорити про культуру і про військових. Особливо я розумію, що про культуру зараз просто так не поговориш. Бо два з половиною роки практично вже йде війна, ба більше з дві тисячі чотирнадцятого ми живемо в такій ситуації. І дуже добре, що культурне життя все ж таки продовжується. Хоча при цьому, і це перше запитання, я не можу не, не запитати вас про це, пробачте. Бо велика кількість людей кажуть, ну яка культура, ну яке кіно, ну ви що, давайте всі гроші на військових, давайте думати тільки про це, а потім вже після перемоги. Тож, пане Любомир, чи є шанс зараз все ж таки продовжити, і чи треба зараз продовжувати культурне життя, знімати кіно і так далі?
Угу. А, так, я думаю, що це необхідно робити. Дуже важливо розуміти, які теми сьогодні потрібні. Тому що якщо ми сьогодні говоримо про е, теми, які будуть, скажімо так, рефлексувати там у нас, то це не на часі, скажімо так.
Так. Угу.
Тобто не, не час розказувати про страждання, які ми проходимо, бо тому що це і нам боляче, і за кордоном може нас не пожаліє ніхто. Тому час прийшов інший, час мотивації.
Ну да.
Мотивації як і війська, так і мотивації цивільних, тому що сьогодні ми знаходимося на фазі, знаєте, це коли біжиш марафон, і ти вже на половині, і ти вже видохся, і вже не хочеш нічого, і ти думаєш, навіщо воно тобі треба.
Угу.
В цей момент абсолютно.
Друге дихання треба знайти. Да.
Якраз ми сьогодні тут для другого дихання, для того, щоб дати всім друге дихання. Тому е, наша робота саме про натхнення, саме про ось цю мотивацію, яку потрібно взяти просто з цієї історії.
Угу. Як знайшли цю історію? Звідки вона взялася?
Е, я справа в тому, що від, до, до початку повномасштабного вторгнення там глядачі можуть мене знати за моїми художніми проектами. Там я знімав блокбастери, кінотеатральні блокбастери для підлітків, так, і з початку повномасштабного вторгнення я, напевно, як і всі, змінився, став доросліший, і для мене поняття кіно стало нести зовсім інший зміст. Для мене мало стало просто робити кіно.
Угу.
Це має, ну, тобто я хотів виконувати якусь місію. Зрозуміло, що мені потрібно було приєднатися до моїх колег-документалістів, хоча я не є документалістом взагалі ні разу.
Угу.
От. І мої фільми, вони стали <laughs> чимось новим в нашій, в нашому інфополі. Перша моя робота – це тридцятихвилинний документальний фільм «Йди за мною», який можна знайти там в соцмережах, просто забивши його в, в пошуку.
Да.
Це е, фільм про унікальну рятувальну операцію дронами. І після цього, е, після того, як фільм отримав вісім міжнародних нагород, е, мільйони переглядів на Ютубі, е, до мене звернулася медійна служба третьої штурмової і сказала: Любомир, у нас є дуже багато матеріалу, знятого хлопцями на передовій, з нашоломного GoPro-камери, екшн-відео.
Угу. GoPro камерами. Да, да. Угу.
Що можна з цим зробити? Тому що вони просто викладають у себе на, на соцмережах, ми вже могли це бачити. І е, я задався питанням, як можна скласти історію. Е, я пішов із запиту, е, від головного запиту, хто ці люди.
Да.
Тому що ми бачимо пі о ві, ми бачимо це від першого обличчя відео, але ми ніколи не бачимо, хто ці люди.
Так.
І я сказав, окей, нам треба розказати про цих людей. Ми зробили багато передінтерв'ю, ми, ми, ми вибирали дуже багато, серед багатьох командирів. Це просто, ну, розумієте, куди не глянеш сьогодні в любому, в любому підрозділі, це просто тигри, просто тигри, і це було дуже складно.
Герої, да, да, да. Да, да.
І е, я сказав, окей, Любомир, е, треба зробити, е, ну, тобто жорсткий вибір і відібрати тих, хто буде, перш за все, відрізнятися один від одного. Тобто ми йшли шляхом, щоб це, ці герої вони були контрастні один до одного.
Угу. Так.
Друге питання, щоб вони були архетипними, щоб можна було просто е, взяти любого з цих героїв і накласти на, на, на любого командира, на любого хлопчину в інших підрозділах, в інших бригадах, щоб це були такі символи.
Так. Угу.
От. І далі е, я подумав над формою, яка це може бути форма, і придумав, е, що якщо зробити цей фільм в стилі мокюментрі. Для нас це новий жанр, для глядачів, щоб, ну, зрозуміти, як це працює. Це суміш художнього і документального кіно. Це не просто документальний фільм.
Угу.
Це не скучне кіно, це у вас, у вас буде відчуття перегляду художнього кіно, водночас ви будете ловити себе на думці, що це реальні люди і реальні ситуації, реальні історії.
Ну так. Ну так.
Це історія від імені юного рекрута, який є, вчиться, студент, вчиться на, на факультеті журналістики.
Угу. Так.
В один момент він розуміє, що його цивільне майбутнє під загрозою, воно може не скластись, якщо він не зроб-, не приєднається сьогодні до зміни і, скажімо так, не приєднається до Збройних сил і не змінить все через себе. І він приєднується, він бере позивний журналіст, напрошується на, на подорож в, до командирів третьої штурмової, це вісім командирів, вони їдуть на завдання, і він напрошується до них на зустріч, на, на цю подорож, і під час восьми ось цих зупинок він бере вісім інтерв'ю у них.
Да.
Ці всі вісім інтерв'ю з'єднані його, його історією, і це все так, це художня зв'язка. В фільмі дуже багато крутої музики, багато мотивації, багато класних лайфхаків. Ми маємо вже перші відгуки. Наш фільм вже встиг стати рекордсменом по найкрутіших відгуках взагалі в моєму житті, в всіх своїх фільмах.
Ми поговоримо про це пізніше. Я хочу поговорити з Борисом, який став тим самим журналістом, який був напередку.
Так, вірно.
А до початку війни ким ви були?
Я є актор, я працюю у театрі, знімаюся у фільмах, вже працювали з Любомиром раніше, я грав головну роль у фільмі «Селфі-паті» у дві тисячі шістнадцятому році.
Угу.
Зараз у цьому фільмі я показав своєю роботою, що ці бар'єри потрібно мінімалізувати між цивільними та військовими, щоб молоді хлопці знали, що військові такі самі люди, як і ми, з якими потрібно розмовляти, потрібно дізнаватися від них багато нових речей, яких просто так тобі ніхто інший не розкаже. І показати, що можна бути навіть таким самим і прагнути до такого ж, як і вони.
Що було найскладнішого от, а, у військовому житті? Я розумію, що зараз хлопці, які на фронті, для них це, ну, буденність. Вони кожного дня у броніках, вони звикли до цих викликів, до ударів, постійних втрат і так далі.
Вже звикли, так.
Якщо людину взяти просто серед життя, людина, яка ніколи там не була, ніколи не чула постріли, вибухи поруч, не бачила відірвані кінцівки і так далі, і закинути його усередину цього життя, він просто збожеволить. Просто якщо от ви не розумієте, вдягніть на себе двадцять кілограмів металу і просто спробуйте день побути в цьому. Я провів у бронику там чотири дні, я думав, що я помру просто, як. А тут хлопці кожного дня це роблять.
А можна для глядачів коротку передісторію?
Да, будь ласка, звісно.
Я, я дуже коротко, перед тим, як Борис відповість.
Да, Любомир, так. Так.
Е, справа в тому, що у нас стояло питання, хто буде цим рекрутом.
Ну так.
Ми передивилися всіх реальних рекрутів третій штурмовій, кого можна було, і я не міг знайти персонажа, реально, який би мав оці такі наївні очі, оце такий...
Угу.
Е, а, я дуже хотів, щоб він мав довге волосся на початку, щоб був контраст.
Угу.
Е, і...
Поголити його прямо там, да.
Так, щоб він мав оцей такий трошки невпевнений голос під час цих розмов, щоб ми бачили цю таку легку трансформацію його далі.
Да, да.
Ми не могли знайти. І я згадую, і напередодні я, я зустрів Бориса в місті, ми просто випадково побачились, ну так боженька дав, напевно, це якийсь знак.
Угу.
І я згадую, так, ми працювали так разом.
Ви знали один одного до цього?
І я думаю, це Борис, це, це він може бути.
Да.
І я йому телефоную, кажу: Борис, дивись, я тобі хочу запропонувати таку роль в такому фільмі.
Угу.
Це не художнє кіно, це суміш художньо-документальна, але це реальні люди, це реальна історія. А, якщо ти хочеш, то є тільки одна єдина умова. Він каже, яка? Ти маєш стати справжнім рекрутом у третій штурмовій.
Ми тебе відправляємо на фронт.
На ка ем бе, то достатньо, повірте, на ка ем бе розшифровується як курс молодого бійця у третій штурмовій.
Угу. Да. Да.
Хто проходив, той знає, там, там досить, там не всі, не всі
Не просто так все, да.
Не санаторій, так.
проходять, не санаторій.
Да, абсолютно.
От. І Борис сказав, можна я день подумаю? От, перезвонив через годину, сказав, я згідний, куди їхати. Далі Борис розказує.
Звісно, звісно. Ну, я навіть це не потроюю, що це не санаторій. Це була краще навіть, ніж санаторій. Такої дружньої компанії, колективу я давно не відчував, знаєте, з самого дитинства, як Багато хлопців зібралися, усі знають свою задачу, всі знають гру, в яку вони грають, стають кращими, стають мужнішими, е, освоюють нові навички, володіння зброєю. Це все було дуже, дуже, дуже чудові часи. Е, звісно, благо, що в мене була до цього якась більш-менш спортивна підготовка, але все одно е, потрібно займатися цим, потрібно бути завжди у формі, тим паче у такі часи, які ми живемо. Я вважаю, що це більше, ніж потрібно.
Ви коли побачили все це на власні очі, а, от розуміння того, що ці хлопці змінюються. Ви змінилися за ці невеличкі, це ж невеликий період а, зйомок був. Скільки ви знімалися?
П'ять днів. Ми мали знімати десять днів.
Угу.
Нам сказали, забудьте, ніхто на десять днів командирів з фронту вам не дасть.
Тільки є п'ять днів. Угу. Ну да.
Наша команда готова до, до цього, ми знаємо, як працювати в подвійному режимі, але логістику нікуди не дінеш.
Угу.
У нас там були дуже непрості моменти, як це все реалізувати, але в цілому так, п'ять днів.
Ну да. За п'ять днів як ви змінилися?
За п'ять днів це знімального процесу. До цього я приблизно біля місця готувався, до цього підходив, щоб було не соромно дивитися в очі військовим, які приїдуть заради такого проєкту.
Да. Ну, звісно.
Звісно, це було той, той бар'єр, про який я кажу, що потрібно було це, це зробити і показати приклад, як може зробити це кожен.
Ну, ви себе рекрутом відчули?
Відчув, звісно, ніхто, ніхто з бази, з ну, місця, де я був, ніхто не знав, що я актор, я був повністю на равних з усім, нікому нічого не казав.
Абсолютно. Угу. Підсадний рекрут такий собі.
І так що були і складнощі, були і позитивні моменти. В цілому це був неймовірний досвід, який потрібен.
А люди побачили цей фільм вже.
Так.
О, вже багато його показували, вже є відгуки. Давайте про них і поговоримо.
Так, перш за все, в кіно. Вибирайте будь-який кінотеатр, який вам подобається. Я рекомендую вже сходити в кіно.
Да.
Фільм продовжили ще на один тиждень в кінопрокаті через увагу велику до нього. Маємо перші відгуки, це дуже круті відгуки. Люди говорять в основному те, що це більше, ніж фільм. Це більше, ніж фільм, тому що <laughs>
Угу.
Це реальне життя.
і військові, і цивільні отримують таку дозу енергії, таку мотивацію, що цивільні розуміють, що їм хочеться далі більше щось робити для, для цих хлопців. Військові розуміють, що їм хочеться подвоювати свою роботу. Вони розуміють, знову ж таки, що вони зробили правильний вибір, вони на правильному місці, і їм хочеться ще більше робити. Тобто цей фільм, він додає елітарності війську. Мені хочеться поставити військових в своїх проєктах на такий п'єдестал, що вже ніхто ніколи їх звідти не зрушить. Максимально. От. І е, ця історія дійсно про, про мотивацію. Що, що хотілося мені максимально донести в цій роботі. От саме, знаєте, це відчуття, коли ти виходиш з кінотеатру, тобі хочеться боротись далі, жити далі, е, вірити далі в те, в перемогу, що вона буде, і вона реальна. І знаєте, що саме класне? Uh-huh. Що якщо б це був просто художній фільм, ви би вийшли з цим настроєм і сказали: класний фільм, але хотілося, щоб так було в житті, щоб це були реальні люди. А тут ви не можете цього сказати. Ви кажете, так, це реальні люди, це реально ті, хто є.
Да.
І е, головний меседж – це те, що е, героєм може бути кожен сьогодні. Просто і є героєм кожен.
Ну, ви знаєте, до початку війни ми завжди дивилися от на месників, американські ці фільми і думали, о, який класний фільм. Нам би такий би фільм. От а, чи можемо ми його порівняти якимось чином? Наші месники ось такі.
Це не я роблю, це роблять е, вже відгуки в інтернеті.
Угу.
Можете подивитись там мої соцмережі, я це все публікую. Люди говорять, що забудьте за, за Марвел, сьогодні ми маємо нового героя, тому що цей фільм, він репрезентує. Тобто ми не зробили зараз екшн-фільм просто.
Ну да.
Екшн, весь екшн там є, його дуже багато, але він є реальний з реальних камер, причому зроблений в такому тоні, де ви не будете відчувати пригнічення. Там на рок-н-ролі все.
Угу.
Це третя штурмова, там двіж.
Да.
Це такі хлопці, ви маєте це відчути. І е, люди говорять, що цей фільм, він репрезентує якраз персонажів цих в реальному житті. І це, це, це дуже круто. Це, це навіть більше, ніж ми очікували.
Багато моментів, які показують хлопці, у тому числі з третьої штурмової, які зняті екшн-камерами, воно таке вісімнадцять плюс. Ми розуміємо, що війна – це не для дітей, на жаль, не для слабонервних людей. Чи є там такі кадри, які не можна дивитися дітям? Чи все ж таки це такий фільм, який може повести з собою малечу і показати?
Кінотеатри поставили нуль плюс.
Нуль плюс.
Так, ми, ми, ви можете брати родину, можете брати...
Угу.
Скажу так, там є місцями в деяких документальних кадрах, є там якісь там нецензурні лайки, там, скажімо так, але воно все дуже в контексті, немає якогось такого там супербрутального ефекту.
Угу.
Е, ні, це я спеціально робив цей монтаж для того, щоб його могли подивитися підлітки, могли б подивитися взагалі, хто сьогодні стоїть на обороні країни, хто ці, на кого рівнятися. І це, це, маніф, це фільм-маніфест для майбутніх поколінь.
А чи була самоцензура? От я хочу це показати, ну так хочу, але не можу, бо...
Не було. Я, я, я керувався виключно логікою і здоровим глуздом у цьому фільмі, і все.
Угу. І все.
І мені, я, дивіться, я, не, я ніколи не фокусуюся на, знову ж таки, на якихось важких страждальних моментах. Є, ну, війна їх має дуже багато, але, знаєте, це той погляд мухи і бджілки.
Угу.
Ну, то я бджілка в цьому даному випадку. Я показував сильні сторони. Мені подобається робити кіно, яке демонструє наші перемоги, а не наші поразки, яке демонструє нашу сильну сторону, а не слабшу сторону. Ну, всюди є дві сторони. Просто питання, про що ми, на що ми акцентуємо.
Да.
Дивіться, сьогодні російська пропаганда нас годує максимально своїми продуктами, і хочемо чи не хочемо, ми це дивимося, ми говоримо про це. І мені здається, що на противагу цьому стають от такі наші проекти. Ну, такі проекти, я б хотів, щоб їх дуже багато було. Це є такий референс Те, що ми зробили, це є зразок того, як можна протистояти російській пропаганді.
Так.
Ми не говоримо так, ми не говоримо, з ким ми воюємо, ми говоримо, за що ми воюємо.
Що можна противоставити? Да. Да. Саме так.
Розумієте? Ми, ми показуємо ті цінності, на яких ми хочемо сфокусувати, сфокусувати увагу нашого глядача. І подивившись цей фільм, повірте, ви не захочете дивитися нічого, ні слухати російську музику, ні, ви не захочете цього, тому що там крута українська музика, там крутий саундтрек, мене вже мучають, щоб зробити плейлист пошвидше випустити. Тобто ми, я рекомендую глядачу піти.
Фантастика.
Ви отримаєте ті емоції, які ще ніколи не, не отримували в українському кіно. Ніколи. Я вам даю гарантію. Приходьте в кіно.
Обов'язково треба йти, обов'язково треба дивитися, обов'язково треба, виходячи з кінотеатру, розуміти, що життя триває, завдяки от тому числі ось таким нашим українським митцям, які роблять все можливе для того, щоб підтримати з однієї сторони бійців, з іншої сторони підтримати громадськість, яка зараз живе нібито в окремій кулі, мене це не торкається, мене це не турбує.
От якраз ми, ми з цим і працюємо акуратно. Також ви знаєте, що дуже важливий момент міжнародна дистриб'юція цього фільму.
Да.
Ми будемо розмовляти зараз з міжнародними великими платформами для того, щоб одним махом закрити міжнародну дистриб'юцію і цей фільм могли подивитися там в всьому світі.
Угу. На Нетфліксі, чому би і ні?
Так, так. Я, я думаю, що якщо не заберуть, ми зробимо.
Да.
Якщо ні, ми зробимо, ми розіб'ємо на внутрішню дистриб'юцію, зовнішню будемо продавати вже на багато країн цей фільм.
Угу.
Скажімо так, за що візьмуть, для, мета цього фільму і місія – це максимальне поширення.
Чи зрозуміють іноземці? Вони дуже часто не розуміють нас.
Так, так, ні, зрозуміть, дивіться, я, в мене американська школа, я, я там третину свого життя прожив в Америці, в Голлівуді працював, і я дуже добре розумію, як робити міжнародний продукт.
Угу. Угу.
Дуже добре розумію, що вони не зрозуміють.
Угу.
В цьому фільмі є все для того, щоб вони зрозуміли, куди йдуть американські кошти. Вони побачать, в чиїх руках американські броньовані хамери, як вони працюють, хто на них їздить, хто ці люди.
Хто на них їздить, да, як вони рятують. Да.
І е, російська пропаганда про те, що хтось там щось краде, щось не доїжджає на фронт, це не працює. Я вам скажу більше того, ми коли, я коли шукав хамві, я хотів зняти, ми їх в Києві не могли знайти.
Угу.
Нам, е, так, нам Генштаб допомагав шукати хамів в Києві, ми їх не могли знайти, всі на фронті.
Вони всі на фронті. Да.
Мені сказали, їдь туди, там ми тобі дамо багато. Я сказав, ні, нам треба звідси починати подорож. І пощастило, просто деякі хамі приїхали на ремонт, і <laughs> ми їх просто забрали.
Ну, звісно.
От і все.
Пане Борис, а чи готові ви продовжувати а, свою, своє життя, військове от таке от життя в акторському а, полі? Бо дуже часто актор каже, я різноплановий актор. Я хочу бути сьогодні Гамлетом, завтра хочу бути, а, там, я не знаю, а, людиною, яка а, кохання знімає, а потім я хочу бути бодібілдером, ну і так далі, змінюватися.
Звісно, хочеться все і одразу, але так не буває. Потрібно поступово рухатися до того, м, куди є сили більше реалізовуватися.
Угу. Так.
Зараз, звісно, такі часи, що потрібно бути готовим до всього. І, як то кажуть, війна – це терпіння, у якого дуже гіркі плоди і дуже солодке коріння.
Хотіли б ви ще знятися у такій ролі? У ролі саме військової людини, яка з автоматом, яка...
Я вже думав про це. Можливо, цей персонаж буде відгукнеться з якимись глядачами, яким він буде цікавий, щоб він далі продовжував свою діяльність, далі так само таким чином розповідав історії інших героїчних людей.
Продовжити життя його, да, на екрані.
Я, я, звісно, тільки за такою діяльністю.
Що кажуть ваші близькі, які побачили вас у такому амплуа?
Всі в захваті, всі дуже замотивовані, так.
Вам повірили? Да.
Я, я б навіть, я, я б навіть сказав, заспокоєні трошки ситуацією, так, бо такі часи, що, знаєте, багато поганих новин, багато е, молодих хлопців, моїх ровісників просто-напросто бояться виходити з дому, і через це е, ну, ніякого життя не
Хлопці? Угу. Звісно. Да.
До речі, до речі,
відбувається.
Так.
цей фільм якраз я отримав дуже багато коментарів про те, що цей фільм зламає оцей страх у людей.
Угу.
Ну, скажімо так, зараз дуже багато є, е, поширюється цих відео, де там кидають людей в буси і так далі. Люди бояться, люди налякані, люди бояться військової форми на третьому році війни.
Звісно.
І, ну, не безпідставно, так? Е, і якраз ось тут ця, ця робота допомагає людям перебороти цей страх, зрозуміти, що, ну, все трошки по-іншому, не все так погано.
Не все так, да. Ну, треба зняти ще один фільм про Т Ц К. Рекрут, але зі сторони Т Ц К. Бо дуже часто кажуть, що у бригадах інший підход. У бригадах є командири, які воюють за кожного свого хлопця, які стоять за кожного свого а, військового.
Так.
Треба зняти фільм про Т Ц К, щоб знов-таки люди не боялися. Ось як не рекрут, а от як мобілізована людина проходить цей шлях.
Ну, я думаю, що, можливо, мої колеги там зроблять.
Обов'язково. Вони не сидять просто так. Я впевнений, що багато акторів, багато режисерів зараз роблять все можливе.
Ви знаєте, що до деталі така, скажу, дуже цікавинка, як то кажуть.
Давайте, будь ласка.
Е, в мене е, там буквально через декілька тижнів буде ще презентований один соціальний проєкт. Е, це ми зробили із військово, військовим таким соціальним проєктом «Гальт».
Угу.
От, це, скажімо так, мережа таких хабів, яка об'єднує мілітарні спільноти всі, там П С Д групи, так дуже багато. У нас мілітарна культура дуже добре розвивається.
Угу.
Так от, ми зараз в цьому проєкті якраз трошки хочемо привідкрити цю мілітарі культуру, і мені потрібні були там деякі актори, які виконують прямо акторські завдання.
Угу.
І я збився з ніг спілкуватися з, з дуже, ну, там, крутими акторами нашими, які мені відмовили. Знаєте чому? По одній причині. Вони не хочуть грати акторів, в військових, вибачте, в кадрі з зброєю, не буде, розуміючи, що в той же час військові з, з реальною зброєю захищають країну, а вони будуть якби просто, скажімо так, грати, грати цю роль.
Да. Грати, да, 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 да.
І вони сказали, ні.
І тоді я зрозумів, яка трансформація відбувається сьогодні в свідомості людей. Ви уявляєте, я взяв всіх військових, я взяв з третьої штурмової, з Азова, взяв хлопців Одеси.
Там є свої актори.
Так.
Абсолютно. Я хочу знов-таки запросити всіх наших глядачів у кіно. Ми були рекрутами. Саме так називається кіно. Шукайте його. Я впевнений, що після того, як він закінчиться у кінопрокаті, він буде у соціальних мережах, можна буде подивитися, порекомендувати своїм близьким, які за кордоном, щоб вони подивилися, друзям.
Я думаю, на платформі він буде на якійсь...
Але краще у кінопрокати, бо це ще місія додатково йде для поповнення
Дуже важливо.
Гроші.
Е,
роботизації.
Да.
Так, третьої штурмової.
так, так. Ми, ми, так, ми е, частину коштів відправляємо на третю штурмову на закупку роботизованих систем для порятунку е, ну, просто життів хлопців.
Угу.
Нехай роблять роботи те, що... що...
Кожна копійка може
Сучасно.
Абсолютно вірно.
врятувати життя, звісно. Тож шукайте це кіно у кінотеатрах, ідіть, будь ласка, і підтримуйте наших військових. Любомир Левицький, режисер документального фільму «Ми були рекрутами» сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
І Борис Савенко, головний герой фільму, той самий журналіст. Дякую вам, панове. Дякую. Ну і дякую всім вам за те, що ви з Першим міським продовжуєте бути з нами. На... Звісно, ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і підтримуйте наших військових обов'язково. І вірте, знайте, що все сто відсотків буде Україна.